Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Magic the Gathering Ukraine, і сьогодні ми поговоримо про інфект та жетони яду. Створіння з інфектом наносять пошкодження іншим створінням у вигляді мінус один мінус один жетонів, а гравцям у вигляді жетонів яду. Ця здібність з'явилася у Magic за сетом Шраму Міродіна у дві тисячі десятому році. Проте першими картами, в яких згадуються жетони яду, були Ямний Скорпіон і Генератор Змій, випущені у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у сеті Легенди. Гравець, який має десять чи більше жетонів яду, програє. Для цього треба лише нанести десять пошкоджень створіннями з інфектом. Це легше, ніж двадцять стандартних пошкоджень, і вам не треба переживати за отримання життів опонентом, так як умовою програшу буде саме кількість жетонів яду. Це робить механіку інфекту дуже привабливою для використання в різних ігрових форматах. В інфект-деках ви можете прокачати таких створінь, як Блискучий ельф чи Згубний агент, картами як підбадьорення чи збільшення, і опонент отримує половину потрібної кількості жетонів яду вже на перших ходах. Або ви можете використати Колоса Згубної сталі чи Тріумф Орди для перемоги в колоді, де опонент і не підозрює про інфект. Також корисними можуть бути карти з поширенням, які дозволяють збільшити кількість жетонів яду у суперника без атаки створінь. Перш ніж продовжити відео, я хочу нагадати, що в Україні йде повномасштабна війна з окупантом Російською Федерацією. Я дякую Збройним силам України за кожну спокійну хвилину. А для пришвидшення нашої перемоги закликаю всіх долучитися до волонтерства, якщо не своїм часом і силами, то хоч матеріальною підтримкою. Не забувайте донатити на З С У, підтримуйте нашу армію і волонтерів. Слава Україні! Щодо Historic формату, в МТГ Арені поки що немає інфекту. Там присутні тільки дві карти з механікою жетонів яду – це Фін Іклоносець і Аджані, Сплячий агент. Якщо ігрові якості Аджані в контексті саме жетонів яду в мене викликають сумніви, то Фін навпаки виглядає дуже цікавим. Він каже, що коли наше створіння зі смертельним дотиком наносить пошкодження опоненту, той гравець отримує два жетони яду. В Historic форматі я люблю комбінацію Фіна з Тецуко Умезавою, яка унеможливлює блокування наших створінь зі смертельним дотиком, таких як Нарамський відступник і Дрейк Голкошип. Збірна компанія допоможе поскоріше вивести їх всіх на поле бою. Також я використовую заклинання з поширенням. Запах страху при цьому змушує побитися ваше створіння зі створінням суперника, що зазвичай закінчується смертю останнього, бо у вашого створіння є смертельний дотик. А спірний план, крім поширення, дозволяє взяти карту з бібліотеки.
Я сподіваюся на повернення інфекту в майбутніх сетах. Було б цікаво пограти ним в арені. А ви очікуєте на нові карти з інфектом? Чи думаєте, що це поламає стандарт? Напишіть в коментарях. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.